Цвітуть тюльпани навесні, щасливий світ, радіють люди, і навіть сонце угорі щасливим та яскравим буде. Ця квітка радість принесе, хвилини без журби та смутку, як розцвіте, журба мине, а як зів'яне, сум настане. Тюльпани, тюльпани, це квіти чарівні, це квіти кохання твої і мої. Тюльпани, тюльпани цвітуть лиш навесні, це квіти кохання твої і мої, це квіти кохання твої і мої. Цвітуть тюльпани навесні, щасливий світ, радіють люди, і навіть сонце угорі щасливим та яскравим буде. Ця квітка радість принесе, хвилини без журби та смутку, як розцвіте, журба мине, а як зів'яне, сум настане. Тюльпани, тюльпани, це квіти чарівні, це квіти кохання твої і мої. Тюльпани, тюльпани цвітуть лиш навесні, це квіти.